Привіт! Ви на каналі Rubiks kubiks mall. Сьогодні ми будемо вчитися складати кубіка Рубіку два на два. Тут всього-навсього буде три алгоритма: півпав, рибка і капйобус. Спочатку буде півпав, потім капйобус, потім рибка. Дивіться, півпав — це вверх, вліво, вниз, вправо. Нам треба поставити оце от, от сюди. Бачите, тут співпадається е, голубо-білий із голубо-білим. Але тут ще червоний. То значить, робимо півпафи вверх, вліво, вниз, вправо. І бачимо, що він став сюди, тільки не обернутим. Бачите, він має стати отут е, оцим білим. Робимо ще раз півпав. Тепер він стоїть правильно. Шукаємо. Оранжево-зелений. Нам треба його поставити сюди. Робимо півпав. Півпав зробили. Півпав дуже легко запам'ятати. Це вверх, вліво, вниз, вправо. Так, шукаємо. Тут треба зробити півпав, щоб цей став сюди. Вверх, вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо. І ще раз. Вверх, вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо. Робимо доти, поки воно не стане на своє місце. Вверх, вліво, вниз, вправо. Так. Капйобус нам тут треба зробити. Шукаємо, щоб тільки одне стояло правильно, але не повернуте. Бо рибка буде це все повертати. Так, це неправильно, це неправильно, це неправильно, це правильно. Робимо капйобус. Вверх, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вниз. Бачимо, поки що тут всі стали на свої місця. Тепер нам треба зробити рибку. Вона повертає ось це, щоб воно стало вверх, оце то, щоб тако стало вверх, і це, щоб отако от. Мені випав дуже легкий спосіб. Робимо одну рибку. Вверх, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вправо, вниз, вправо, вправо. Все, ми склали. А тепер нам потрібно. Так, якщо ви не, не можете це перевернути, бо тут два співпадають, якщо їх обернути, то дивіться, а ці не співпадають, вам треба їх повернути. Робимо Ю штрих, і воно повертається, тут тільки одне співпадає з всіма. Робимо капйобус. Тепер все стало на свої місця. І знову робимо рибку.
І склали. Далі продовжуємо розбирати варіанти рибки і капйобуса. Якщо ми повертаємо отако от, і тут бачимо одне е, співпадало, друге ні. Ну, тобто два співпадає отако от, і ці обернути, це ви вже знаєте, але якщо треба всі обернути, бо вони майже неправильно стоять. Ну, зараз ви вже знаєте, як робить капйобус: вверх, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вниз. І ще так може вибити, що просто тільки капйобус і вже складено. Так, далі розбираємо капйо... е, варіанти капйобуса і рибки. От я тоді і говорив про цей варіант. Якщо ви крутите, щоб одне співпало. А, тут не те. Дивіться, знову робимо капйобус. А, тут співпадає, значить зробимо так. Тут вже не співпадає. Робимо капйобус вверх, влі... вправо, вверх. Вліво, е, вниз, вправо, вниз. Так, все співпало. А якщо у вас це отако от стоїть, ну, стоїть, оце дивиться на вас, а це дивиться в бік, то ми робимо рибку. А якщо такий у вас варіант получився, то робимо рибку вверх. Ліво. Так. А тепер ви вже знаєте, що тут треба робити одну ліву рибку. Бачите, і вже получилося. Якщо ви не зрозуміли, то включіть відео ще раз. І ще є ще один варіант рибки. Якщо вони дивляться в боки, то робимо, повертаємо кубика, робимо рибку. І ви вже знаєте, що тут робити, якщо це стоїть так, це так і це так. Рибку. І вуаля! Ми навчилися складати кубіка Рубіка два на два.